Поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх співочих, талановитих, креативних. Сьогодні у мене дует. Сьогодні у мене дует «Чорний лебідь». І одразу ви розумієте, що в дуеті і один, і другий соліст. Але все-таки ми розпочнемо з дівчинки. Сьогодні у мене в гостях Орися Канті, вокал і перкусія. Орися, доброго дня. А також Олександр Іваніцький, вокал і гітара.
Доброго дня.
Пане Олександр, доброго дня.
Доброго дня.
Радий, що ви до нас завітали. Дуже радий, що ми сьогодні будемо говорити про мистецтво, адже все абсолютно, що в світі робиться, і нехай це буде моя суб'єктивна думка, але все абсолютно крутиться навколо мистецтва. Без мистецтва нічого. Ну, знов-таки, це моє суб'єктивне. Як давно ви співаєте, як давно існує «Чорний лебідь» дует?
Дует «Чорний лебідь» існує з 2018 року, коли саме ми познайомилися з Орисею. Це було в місті Київ, і з тих пір ми вважаємо, що почали свій творчий шлях.
Що завжди дуже цікаво, то, що називається за лаштунками, як познайомилися? Можливо, це якась романтична історія.
Ну, це було так, ми одразу зрозуміли, що ми будемо співати разом. <laughs> Це було от так.
Я не знаю, як це відбувається. Я не знаю, як це робиться, що отак одразу можна раз і зрозуміти.
Так, це було іменно так, бо коли ми почули, як я почула першу Сашину пісню, і я зрозуміла, що я просто це відчула і знала одразу.
Угу. Олександре, а до того історія, сценічна історія, до того, де виступали, чим займалися?
Так, я вас зрозумів. Ну, музикою займалися завжди, працював в деяких колективах. До речі, із відомим вінницьким музикантом співпрацював одного разу, їздили на Таврійські ігри, то є заслужений артист України Ігор Юрковський, може, ви знаєте добре такого.
Угу. Угу.
Ми давно з ним дуже товаришуємо, давно дружимо.
<laughs> Куме, про тебе згадують, привіт.
Так, до речі, ми були ось недавно, 11 лютого, разом з Ігорем Юрковським і ще з деякими артистами ми їздили давати благодійний концерт туди на границю до хлопців під Білорусією.
Угу.
Не буду уточнювати, яка військова частина. Приїхали, 11 числа з'їздили туди, виступили, гарно підняли бойовий дух нашим хлопцям, захисникам, дякувати.
Не треба. Угу.
От, і це було саме з ініціативи Ігоря Юрковського.
Угу.
Він телефонував до нас, знав, що ми приїхали до Вінниці, що ми тут плануємо надалі залишатися, творити і жити. От, і
Пані Орисю, а у вас яка історія до зустрічі 18-го року?
Ну, я насправді співала все життя, ну, це не було професійно, там, постійно, але це було завжди. І Я ніколи не зупинялась, я завжди співала. Десь у дитинстві я ходила на хор, то есть там навіть так.
Співоче дитинство. <laughs> Наше співоче дитинство.
Ну і далі я по життю там у деяких конкурсах навіть приймала участь. Ну, то есть я не залишала це діло.
Хто в дуеті, яким чином, я скажу інакше, яким чином в дуеті народжується новий твір? І я не хочу говорити пісня, а я саме хочу сказати новий твір, бо це може бути мелодія, це може бути слово, це може бути щось таке, що потім іде в стіл, а потім воно десь виникає і знову ми згадуємо, ви згадуєте. Як у вас відбувається? Мені здається, це най-най-найцікавіше, що взагалі може бути з творчого життя.
Ну, ви перечислили майже всі варіанти, воно по-різному буває.
О, чекайте, чекайте, в мене є ще, знаєте, скільки варіантів?
Буває так, що народжується мелодія, так? Буває якийсь ритмічний малюнок, буває якесь слово, от, і вже звідти витікає. Зовсім по-різному. А потім це все такі метаморфози, все проходить так, відточенням ми граємо постійно, обігруємо ці теми, щось до чогось приходить, обговорюємо, так.
Обговорюємо, доповнюємо або так, зупиняємось, давай зробимо так чи так, пробуємо, коректуємо. Ну, спочатку буває мелодія, котра багато десь вона там звучить, періодично звучить, а потім бац, буває і одразу і пісня. Олександр приходить і каже: ось є пісня, все.
Вот. Ви сказали ключове слово «бац». Оце от бац.
От он.
Ніхто не може пояснити його, що таке бац, де він живе, коли він прийде і що потім в результаті цього бац буде. Я, звісно, жартую зараз, але ну, 99%, напевно, я не помилюся, якщо скажу, що саме таким чином це все відбувається. Навіть у фізиків іноді це відбулося, можна сказати, бац, і це було Ньютону по голові, і потім ми отримали МЦ квадрат. Тобто питати, що спочатку виникає, мелодія чи слово, або навпаки, слово, мелодія, сенсу нема. Воно може бути настільки гармонійно, настільки бац, і щось виникло, да? <laughs> Вибачте, вже цитую вас. Але мене цікавить інше питання. В цій всій творчій, скажімо, ну це не кухня, а такій творчій возні, і зрозумійте мене правильно, наскільки ви допускаєте, або навпаки, наскільки ви базуєтеся на моменті імпровізаційному?
Ну, це дуже часто імпровізація спочатку, яка потім може перетворитися в якісь музичні форми, в якусь мелодію, мотиви, потім вони поєднуються, міняються навпаки, спочатку на кінець, з одної якоїсь нарису на інший нарис якийсь може бути.
Угу, угу, угу.
Тобто воно абсолютно по-іншому. Але це імпровізація, так.
Тобто те, що ми говоримо, награвання, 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 імпровізую, імпровізую, награвання, імпровізую, в результаті оп, виточ, да?
Обов'язково. Так.
От приблизно так.
Так, так,
Відставили в сторону, а потім...
так.
Ну, так.
А тепер ми перейдемо, напевно, до найбільш інтимного питання. Якщо, а я переконаний, що у нас є такі глядачі і слухачі, вже знають вашу творчість, а особливо глядачі, які побачили, що на деяких концертах пані Орися дозволяє собі на чомусь сидіти і на чомусь вистукувати. І це зовсім не хі-хі-ха-ха, щоб ви розуміли, це не ящик, який вона знайшла десь випадково. Це музичний інструмент. І цей музичний інструмент, я дуже добре пам'ятаю, його досить таки давно на Вінницькому джазовому фестивалі також презентували. Було окреме питання, що це за ящик, де ви взяли, ви що, інструменти свої загубили, а приїхали десь за кордону музиканти. Так ось, пані Орися, декілька слів, що це за музичний інструмент, як він називається, і, ну, там моменти освоєння, там гамми, до речі, як ви там граєте, арпеджіо, можливо.
Ой. <laughs> Все дуже просто.
<laughs>
Зараз цей музичний інструмент багато музикантів використовують. І він дуже популярний на даний час. Це кахон. Він не дуже такий важкий, але кіло 5 важить. <laughs> Я шуткую.
Найголовніше, він вмісткий, в нього можна ще щось покласти, а потім витягнути, і він звучить.
Ще щось покласти, так. Так, ну і можна розкачати так, щоб люди могли потанцювати. Тобто це такі, так, це ударний інструмент.
Ну, це ударний інструмент. Це ударний інструмент, тому я раджу всім нашим глядачам і слухачам звернутися все-таки до відео, яке є у дуета «Чорний лебідь», і там є можливість, подивіться, послухайте, дуже цікавий, до речі, інструмент. Ну і, звісно, він допомагає основі ритму. Основа ритму. Я не знаю, чи є сенс зараз про це говорити, бо це вже такі дуже-дуже музичні, такі,
Поглиблено.
Специфічні.
Так.
дуже-дуже-дуже такі. Де ви, хто вас, я би раніше в мирний час сказав би таким чином, хто вас запрошував і, звісно, які там гастролі, які концерти, в яких містах, і там поїздки, і так далі, і так далі. Під час війни я запитаюся інакше, як вже пан Олександр згадав, що їздив з Ігорем Юрковським.
Так.
Те, що можна з останніх поїздок, знову-таки не називаючи там конкретно де, що, як і чому, де вам вдалося побувати, куди допустили? От ви попросили, сказали, дайте, будь ласка, і да, ми можемо так.
Ну, у нас, з учетом того, що ми практично тільки почали свій шлях творчий, тільки почали займатися матеріалом, як пройшло небагато часу і почався ковід. І вже почалось, ну, дуже багато з'явилось перешкод.
Бо все позакривалось, і у нас такий був шлях куди? Ну, туди, де поменше перешкод, поменше обмежень. Розумієте, ми концерти робили, на той час концертів практично не було, і то ми вимушені були поїхати до Кирилівки.
Угу.
Кирилівка – це, да, Мелітополь. От туди, там було полегше, в тому, що можна було хоч якось виступати, якось, бо залишати творчість взагалі не хотілося.
Да. Угу.
Тоді були такі часи, що про якісь великі концерти, великі зали речі не було взагалі.
Угу.
А чим далі, тим стало важче в тому, що взагалі виходити нікуди, переміщатись. Ну і ви пам'ятаєте, навіть їздити кудись було важко.
Да й.
Тому якісь великі, ну, такі великі у нас концертів не відбувалось, то ми де могли, робили, ми по ребцентрам їздили, по дитячим реабілітаційним центрам, до хворих заїжджали.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, ми і це зараз робимо. Ми домовились, ось на днях поїдемо в госпіталь тут до ампутантів.
Угу.
Тобто, ну, співаємо і граємо, де виходить, де, знаєте, а нове місто, ми сюди приїхали, ми взагалі зараз тут як переселенці, і ну, теж ця спецоперація <laughs> всім так,
Зараз дає. Угу. Угу.
Це
да, так наробила, що не
Угу.
війна.
можеш, радий, що живий просто, що живий, і просто, що вибрались з Харкова, що доїхали, хоча і воно все так, спочатку ковід, потім це, і так щось важко казати навіть про плани.
Угу.
Тому я й кажу, що добре, що живі, добре, що співаємо, нові пісні пишемо. Є у нас ось "Два слова" пісня, котру ми вам принесли.
Угу.
Вона, до речі, написана в Вінниці, тут, в Вінниці, вже в Вінниці, і їй місяць цій пісні.
Вже в Вінниці. От я зараз буду провокатором, ну чесне слово, от вибачте, но самі зірвали з язика. Коли, забігаючи наперед, давайте будемо смішити богів, коли ми почуємо альбом, вінницький альбом?
Ну, він практично готовий.
Вже готовий.
Тільки ми його зараз записуємо якраз на студії.
На стадії запису, да.
Угу.
Ми на студії Must Production з Андрієм Забула <laughs> фамілію, вибачте.
Зирянов.
Да, так, дякуємо.
Зірянов, так, <laughs> з Андрієм Зіряновим.
Да.
Андрюшка, і тебе згадали.
Так.
Да, дуже щиро вдячні йому, дуже
А ось Андрій нас чекає в студію.
Так він ударник який. Він,
От.
ми його знаємо просто як дуже веселого хлопця, але він же який класний ударник. Не кажучи вже про звукаря і так далі, і так далі.
Да, дуже. Так, ось ми першу цю пісню, до речі, "Два слова" ми записували у Андрія.
У нього.
І у нього ми вже на завтра домовляємося.
Угу.
будемо записувати.
І у нас є в планах записувати далі альбом.
Да.
Думаємо, що
Орися, Олександр, от все, що перед тим, як би сказала Орися, і та ми всі це чудово розуміємо, чудово все це знаємо. І той самий ковід. Якщо взяти до ковіда, то до ковіда теж не було дуже просто, якби домовитися і про подорожі, і про... Хіба що на особистих якихось контактах, хіба що якісь квартирники, да, це завжди можна. Та і, в принципі, зараз можна так зробити. От. Я бачу, та і ви бачите чудово, що багато з діячів мистецтва, багато з камерних, у вас же ж камерний колектив, багато з камерних колективів перейшли як на квартирники, перейшли як на якесь таке дуже ніжне особисте спілкування. Я маю на увазі, пішли в всесвітню мережу, здається, вона величезна.
Угу.
Але з іншого боку, вона дуже-дуже вибіркова. Це такий пазлик, мільярдний пазлик, де от ти можеш свій невеличкий раз. Я до чого? Наскільки активно ви себе поводите в мережі? Наскільки активно ви себе пропагуєте? Наскільки, можливо, вже є клуб Чорного лебедя? Можливо, вже, я не знаю, є якась, що там зараз таке дуже-дуже популярне, ну, крім штучного інтелекту, <laughs> я не знаю. От. І наскільки ви активно присутні і використовуєте в своєму просуванні, просуванні свого продукту, своїх речей, своїх пісень, ви використовуєте мережеві можливості?
так, ми маємо інстаграм-канал, ми маємо тікток-канал, Фейсбук.
О, з Тіктоком погано. Погано, погано. Вони цілий час... Я не жартую, я от до ефіру готувався і прочитав, що TikTok знову отримав велику кількість позовів стосовно того, що зливає дані.
Ага, ну.
Ну, так що я до чого? Авторські права. Авторські права, розумієте?
Так. Так.
От, хтось може це сприйняти з жарт, хтось може ні.
Ну, ми так.
Ну, дивіться, подивіться, є, в принципі, є такі у них грішки.
Так, ми розуміємо.
Вони поки що мовчать, але є такі грішки.
Так.
Ось, де ще ви присутні? Де ще можна подивитися?
Ютуб канал, у нас є свій Ютуб канал.
Угу.
Повсюду ми називаємось "Дует Чорний Лебідь". Нас можна знайти дуже просто.
Питання, за яке, напевно, Олександр мене точно приб'є. Чому Чорний лебідь?
Ну, діло в тому, що
Чорний лебідь, спочатку була пісня така, у нас є в репертуарі, зараз вона дороблюється, там була написана ще раніше, але деякі метаморфози з нею відбулися, тобто це спочатку. А потім, після введення поняття Насім Талеб, коли написав книжку «Чорний лебідь», є теорія чорного лебедя, де основні принципи, які підходять до нашої творчості, вони там всі, ну, викладені.
Угу. Всі присутні, так?
Так, вони присутні, викладені. От. Це говориться за подію, яка була непередбачувана, перше, що вона, друге, те, що вона має якісь наслідки глобальні, ну, в якомусь розумінні там.
Угу.
І третє, що коли ця подія трапляється, то вона в ретроспективі говориться, що вона мала так відбутися. Тобто це є поняття чорного лебедя по Насіму Талебу, і, тобто по цій теорії. Ну і воно співпадає так з нашими якимись, напевно, внутрішніми.
Ну, так я...
Підтвердження якесь
<clears throat>
Так, да.
таке дає, так?
Це і є підтвердження нашого знайомства. Як я спочатку і казала, я одразу розуміла, що так і буде, бо це гарно і красиво.
Угу.
<laughs>
Так, ще один момент. У вас сьогодні дует. В житті творчих людей абсолютно все буває, зрозумійте мене правильно.
Буває.
Чи допускаєте хоча б десь якось на якусь там мілі-мілі-мілі-мілі відсотка, що «Чорний лебідь» може стати тріо або квартетом?
Та може бути все, що завгодно.
Ми відкриті завжди для...
Для конструктивного діалогу ми відкриті завжди, каже Орися Канті.
Так, так.
Ми і зараз співпрацюємо з вінницькими музикантами, так само
Це цікаво.
Угу.
там Олександр Ретельніков, так само і Міша Мода нам ще один звукорежисер допомагав вінницький.
Угу. Михайло, дай Боже здоров'я.
Так.
Да, дуже йому теж вдячні, ми давно дружимо. От, взагалі Вінниця – це не чуже місто особисто не для мене, тому що в мене тут багато є друзів серед музикантів, власне.
Угу.
От, і, в принципі, вони нам і допомогли сюди переїхати, музиканти. Це завдяки їм.
Ну от з Олександром Веретельниковим ми з контрабасом взагалі робимо
Угу.
Зараз так
Угу.
пісні.
будемо записувати разом з ним.
Ну, да, контрабас — це дуже-дуже-дуже велика скрипка.
Так.
Розкормлена, да.
Так, так, так.
<laughs> Знову таки жартуємо. Ну що ж, я щиро дякую вам за те, що сьогодні до нас прийшли. Щиро дякую за те, що в нашому репертуарі на нашій станції, на нашій частоті 101,8 FM буде звучати і ще одна пісня.
Дякую.
В даному випадку ось сьогодні наживо є автори і виконавці прямо зараз от в студії. Ще раз нагадаю, це дует «Чорний лебідь», Орися Канті, вокал перкусія, і Олександр Іваницький, вокал гітара. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.
Приходьте, пишіть, спочатку пишіть. Пишіть, пишіть пісні, пишіть листи, пишіть, можна до вас прийти, пишіть, можна, пишіть, пишіть, пишіть,
З
Дякую вам.
чим більше буде, да, пишіть, само собою.
задоволенням.
Це по-перше, а по-друге, співайте. Співайте, тому що творчість – це і чудовий антидепресант, творчість – це і пісня, це і вібрація, це і звук, це той позитив, який, навіть якщо в мінорі, Все одно це позитив, який нам дуже і дуже необхідний, особливо зараз. Дуже дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо на невеличку паузу, після чого час змін буде продовжений трішки в іншому форматі.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.